Тисячі людей не знають цього, а ти дізнаєшся за десять секунд. Чому ми мурашимо від музики? Чому улюблена пісня викликає мурахи по шкірі? Це дофамін, гормон задоволення. Він виділяється при кульмінації треку. Мозок очікує розвиток, і коли він настає, ти буквально кайфуєш. Люди, які відчувають це часто, мають сильнішу емоційну емпатію. Що буде з тілом в космосі без скафандра? А що буде, якщо вийти у відкритий космос без скафандра? Повітря моментально покине легені. Ти не зможеш кричати. Тіло почне роздуватися через вакуум, але не вибухне, не як у фільмах. Через п'ятнадцять секунд ти втратиш свідомість. Через дев'яносто шансів майже нема. Що буде, якщо перестати їсти цукор на тридцять днів? Відмовитися від цукру складно, але ось що станеться з тілом. Через три дні зниження тяги до солодкого, стабілізація енергії. Через тиждень покращення настрою, менше тривожності. Через два тижні падає рівень інсуліну, менше жирів у крові. Через місяць зниження ваги, чиста шкіра, більше енергії.